У рамках підготовки до майбутньої зміни державної власності НАЕК «Енергоатом» в акціонерне товариство одинадцятого травня відбулася позачергова конференція представників трудового колективу енергокомпанії. Захід проходив у режимі відеоконференції. Питання, що розглядалося, це передача в комунальну власність міст-супутників Вараша та Южноукраїнська об'єктів соціального призначення, які знаходяться на балансі атомних електростанцій.
Сім об'єктів, два об'єкти, які є введеними в дію, і квартира на Южноукраїнській АЕС, і недобудовані об'єкти міста Вараша, Рівненська АЕС.
Усі інші об'єкти, які мають побутове чи соціально-культурне призначення, залишаються у складі НАЕК «Енергоатом» і входитимуть до складу корпорації.
Спортивні об'єкти, об'єкти оздоровчі, такі, які є на інших майданчиках, а саме база Біле озеро. Ну, віримо і сподіваємося, що найближчим часом повернеться і Запорізька атомна зі своїми об'єктами, з дитячим оздоровчим центром, який у них є, об'єкти Южноукраїнської АЕС, профілакторії, це все залишається в складі Д П НАЕК «Енергоатом».
Щодо Хмельницької АЕС, то усі об'єкти соціальної сфери залишаються у підпорядкуванні атомної електростанції та використовуватимуться для потреб працівників АЕС, мешканців Нетішина та жителів навколишніх громад.